Запилювач Новокаховський. Самий пізній сорт, який є на плантації. Не весь врожай. Частина врожаю довелося зрізати і відправити бажаючим, які хотіли цей сорт е, спробувати. Ось така врожайність. Значить, значить, два види плодів є. Помітили ви чи ні? Зараз я вам покажу. Покажу, бачимо. Ось тут бачимо загострений плід і більш округлий плід. Ось тут загострений, тут більш округлі, тут поруч один загострений, один більш округлий. Очікуйте, далі буде. тринадцяте листопада. Сьогодні дивимося, пробуємо, дегустуємо хурму під назвою Запилювач Новокаховський. Це самий пізній сорт хурми, який в нас росте. Отож, дерево ви бачили, я вам показував, і ще можете подивитися. Декілька днів назад зрізав гілку з плодами. Ось такі плоди, вони можуть відпадати, тому що вони вже перезріли. Вони знаходилися в кімнаті в пакеті з яблуками і дуже швидко розм'якчилися, і їх зараз можна вже їсти. Так, як ми бачимо, плоди округлі і плоди загострені. Е, Запилювач Новокаховський плодоносячий. Так, зараз ми розріжемо, щоб ви побачили всередині, що це собою представляє.
Так. І зараз пробуємо. Продовжуємо пробувати. Плоди перезрівши, по смаку дуже мало відрізняються. Так, це все <clears throat> розм'якчилося і <clears throat> це вже все можна їсти. А це у нас, а це у нас е, сорти, черенки яких можна в нас придбати на протязі зимового періоду, розпочинаючи з другої половини зими. Так, запилювач Новокаховський указаний ось тут. Зеленим указані сорта хурми східної, це віргінські сорта, червоним гібриди. Найкраще, звісно, це дар Софіївки, якої у нас більше всього і якими плодами ми торгуємо. І саджанці виробляємо тільки дар Софіївки. Все решта сортів можна придбати в нас черенками і самостійно зробити щеплення. Також в нас можна придбати хурму віргінську для підщепи. На цьому все, друзі. На все добре.